Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас восьме лютого, тринадцята година, час і місце розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі робіт по заміні реакторів на підстанції Вінницька сімсот п'ятдесят, комірці лінії Західноукраїнська. Відповідно до закону про закупівлю товарів, робіт і послуг, Південно-Західною електроенергетичною системою було оголошено відповідні відкриті торги. Об'ява була розміщена у віснику державних закупівель, номер його чотириста дев'ять від двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. З часу розміщення об'яви всім учасникам, які виявили бажання прийняти участь, надавалась документація конкурсних торгів, надавались проектні рішення, по яким буде виконуватись заміна двох реакторів, там О П Нів на підстанції Вінницька сімсот п'ятдесят. <clears throat> Відповідно, за час розміщення об'яви комітетом конкурсних торгів отримувались звернення від учасників на рахунок дачі роз'яснень. Комітетом приймалось рішення по внесенню змін у документацію, і тому була така нагода, і ми торги по даному предмету закупівлі переносили термін розкриття. Первоначальний був на двадцять сьоме січня дві тисячі шістнадцятого року, перенос відбувся на восьме лютого, тобто ж сьогоднішній день. Ну, по тематиці там фінансової документації, яку учасники повинні були надати, надавались роз'яснення по м, технічній частині, по середньомісячній заробітній платі, яку необхідно в кошторисах використовувати і таке інше. Кінцевий термін подання пропозицій сьогоднішній день, восьме лютого, десята година ранку. І ми отримали чотири пакети документації від наших учасників. На розкритті присутні члени комітету конкурсних торгів, фахівці за напрямком закупівлі і від наших учасників товариство з обмеженою відповідальністю Київська енергетична будівельна компанія з міста Вишгород, заступник начальника електромонтажного комплексу Наконечний Віктор Анатолійович, і від консорціуму група компанії «Енергобуд» з міста Вінниці, головний інженер Ліщенюк Анатолій Петрович. Якщо немає зауважень, ми готові розпочати процедуру розкриття. Пакетам по мірі їх надходження присваювались відповідні номера на квитанціях, і першою до розкриття пропонується пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Енергорішення» з міста Київ. Вскриваємо пакет.
На вимогу документації конкурсних торгів замовника документація повинна супроводжуватись забезпеченням, і даний учасник надав її у вигляді банківської гарантії, виданої Агрокомбанком, відповідна сума коштів з терміном дії, підпис, печатка банку в наявності. Ну і супроводжуючі документи, які ми вимагали, це ліцензія і довіреність з даного банку. В технічній частині товариством «Енергорішення» надано реєстр, копія ліцензії Держбудінспекції з додатками, копія дозволу Держгірпромнагляду на виконання робіт підвищеної безпеки, копія дозволу Держгірпромнагляду, копія сертифікату Укрсепро, пояснювальна записка, інформація про необхідні технічні, якісні та кількісні характеристики до предмету закупівлі. Ну, тобто підтверджено необхідні матеріали, обладнання, яке необхідно для виконання даного виду робіт. Комерційна частина. Учасникам надано сама пропозиція конкурсних торгів, копія статуту підприємства, довідка про підприємство, копія виписки з єдиного державного реєстру, витяг з державного реєстру, копія відомостей з єдиного державного реєстру, копія свідоцтва платника податку, довідка про відсутність субпідрядних організацій, копія ліцензії Держархбудінспекції з додатками, копія дозволу Держгірпромнагляду на виконання робіт підвищеної небезпеки, копія дозволу видана Держгірпромнаглядом на виконання випробувань електричного устаткування, копія сертифікату Укрсепро, документи, що підтверджують повноваження посадової особи на підписання пропозиції та договору, копія протоколу загальних зборів засновників, копія наказу про призначення керівника, довідки про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, і довідка про виконання аналогічних договорів, листи відгуки про співпрацю від замовників.
Копія балансу та звіту про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, довідка з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості по кредитам, кошторисна документація, <clears throat> довідка про відсутність підстав для відмови участі в процедурі закупівлі і проект договору. Товариство з обмеженою відповідальністю <clears throat> Товариство з обмеженою відповідальністю ен ве пе «Енергорішення». Юридична адреса: місто Київ, вулиця Софіївська, десять дроб чотири, поштова, місто Київ, вулиця Куренівська, двадцять один. Керівник директор Семенов Єгор Володимирович. І переходимо до пропозиції даного товариства. Ми, товариство ен ве пе «Енергорішення», надаємо свою пропозицію на конкурсні торги по закупівлі реконструкції розподільчого пристрою сімсот п'ятдесят кіловольт Вінницька, реакторна комірка шунтуючих реакторів лінії сімсот п'ятдесят Західноукраїнська. Вивчивши документацію та технічне завдання, ми уповноважені на підписання договору маємо можливість і погоджуємось виконати вимоги замовника та договору на умовах зазначені пропозиції. Реконструкція В Р П сімсот п'ятдесят, реакторна комірка лінії Західноукраїнська. Загальна вартість пропозиції без П Д В, П Д В і загальна вартість пропозиції учасника товариства ен ве пе «Енергорішення» гривень з П Д В становить два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять сім гривень шістдесят вісім копійок. два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять сім гривень шістдесят вісім копійок. Далі підтверджуються інші вимоги нашої пропозиції конкурсних торгів. І учасник пропонує умови розрахунків. Аванс тридцять відсотків від загальної вартості робіт, Остаточний розрахунок перераховується на поточний рахунок підрядника протягом двадцяти п'яти банківських днів після підписання актів здачі приймання виконаних робіт. Термін виконання робіт сто двадцять календарних днів з дати перерахування авансу та письмової заявки замовника. Пропозиція підписана директором Семенов, підпис і печатка товариства ен ве пе «Енергорішення». Будуть запитання до оголошеної пропозиції «Енергорішення»? Переходимо до наступного учасника. Товариство з обмеженою відповідальністю «Київська енергетична будівельна компанія», місто Вишгород. Вскриваємо пакет. Так, пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Київська енергетична будівельна компанія» супроводжується також банківською гарантією, виданою Артембанком. Відповідна сума коштів, термін травень місяць, підписи, печатка банку в наявності, ну і супроводжуючі документи від банку, ліцензія і довіреність. Технічна частина даного учасника. Надана довідка, яка на підтвердження відповідності пропозиції учасника технічним, якісним та кількісним характеристикам, гарантійний лист щодо гарантії на роботи в межах трьох років, технічне завдання, технічні характеристики на шафи, які будуть поставлятись, технічні характеристики на інші зовнішні шафи для встановлення зварювального обладнання, підключення, технічний паспорт, копія і ще технічний паспорт на дану поставку ящиків. Комерційна частина. Сама надана власне пропозиція конкурсних торгів, копія банківської гарантії, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів за останні п'ять років, відгуки від замовників, фінансові документи, копія балансу за дві тисячі чотирнадцятий рік і копія балансу за тридцяте включно нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого року. Копія звіту про фінансові результати також за чотирнадцятий і за період п'ятнадцятого року. Копія звіту про рух грошових коштів за чотирнадцятий рік, копія статуту підприємства, довідка про наявність в єдиному реєстрі юридичних осіб підприємців, що передбачена частиною другою статті сімнадцять Закону про закупівлі, довідка про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах, витяг з Єдиного державного реєстру, довідка про підприємство, копія виписки з Єдиного державного реєстру, копія відомостей, копія свідоцтва платника податку на додану вартість, довідка щодо внесення відомостей про юридичну особу до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про відсутність субпідрядників, копія ліцензії для проведення будівельно-монтажних робіт в діючих електроустановках сімсот п'ятдесят кіловольт та копії дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки, необхідних для виконання робіт, документи на правомочність учасника на укладання договору, довідка з обслуговуючих банків про відсутність заборгованості по кредитам, кошторисна документація, довідка в довільній формі з зазначенням інформації про відсутність підстав щодо відмови учаснику в участі в торгах і проект договору. Товариство з обмеженою відповідальністю «Київська енергетична будівельна компанія». Юридична адреса: місто Вишгород, Київська область, вулиця Шкільна, чотири. Поштова адреса: місто Київ, вулиця Промислова, чотири А. Керівник, генеральний директор Випирайло Володимир В'ячеславович. І переходимо до пропозиції даного учасника. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Київська енергетична будівельна компанія», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі розподільчий пристрій сімсот п'ятдесят кіловольт Вінницька, комірка реакторна лінії сімсот п'ятдесят Західноукраїнська, виконання робіт <clears throat> Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. Розподільчий пристрій сімсот п'ятдесят, комірка лінії Західноукраїнська, реконструкція, вартість робіт без П Д В, П Д В і загальна вартість пропозиції учасника гривень з П Д В Київська енергетична будівельна компанія становить два мільйони сто сорок вісім тисяч вісімсот сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. два мільйони сто сорок вісім тисяч вісімсот сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Далі також підтверджуються інші вимоги нашої пропозиції конкурсних торгів і пропозиції по умовам розрахунків. Аванс тридцять відсотків від загальної вартості робіт. Остаточний розрахунок перераховується на поточний рахунок підрядника протягом двадцяти п'яти банківських днів після підписання акту здачі приймання виконаних робіт. І термін виконання робіт сто двадцять календарних днів з дати перерахування авансу та письмової заявки замовника. Пропозиція підписана генеральним директором Випирайло. Підпис і печатка Київська енергетична будівельна компанія. Запитання до оголошеної пропозиції від Київської <clears throat> енергетичної будівельної компанії. Дякую. Переходимо до наступного учасника. Консорціум група компаній «Енергобуд» з міста Вінниці. Відкриваємо пакет. Даний учасник забезпечення своєї пропозиції надав у вигляді завдатку, перерахував відповідну суму коштів на рахунок Південно-Західної електроенергетичної системи. І так, в документації учасника надано сама пропозиція на участь в торгах, копія паспорту керівника, його код, протокол зборів загальних консорціуму, наказ про призначення керівника, статут консорціуму, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, довідка про підприємство, довідка з Єдиного державного реєстру, витяг з Єдиного державного реєстру, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка про взяття на облік платника податку, ліцензія на Право виконання архітектурно-будівельного контролю з додатком, довіреність на право представнику приймати участь у розкритті, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають знання та досвід виконання робіт, довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, копія договорів, відгуків, інший відгук. Далі балансовий звіт за <clears throat> дві тисячі п'ятнадцятий рік, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку про відсутність заборгованості по кредитам, довідка про відсутність підстав відмови в участі в торгах, проект договору. Ну і далі пішла кошторисна документація, договірна ціна, об'єктові кошториси, вартість, локальні. Ну і все. Консорціум груп, група компаній «Енергобуд». Юридична адреса: місто Вінниця, вулиця Козицького, п'ятдесят один, корпус один. І фактично аналогічна. Керівник, голова консорціуму Виговський Віктор Євгенович. І переходимо до пропозицій даного учасника. Ми, консорціум група компанії «Енергобуд», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі реконструкції В Р П сімсот п'ятдесят Вінницька, власне, реакторної комірки лінії Західноукраїнської. Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. В Р П сімсот п'ятдесят Вінницька, реакторна комірка шунтуючого реактора лінії Західноукраїнська. Вартість пропозиції учасника без П Д В, П Д В і загальна вартість пропозиції учасника консорціум «Енергобуд» група компаній гривень з П Д В становить два мільйони п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень одинадцять копійок. два мільйони п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень одинадцять копійок. Далі підтверджені інші вимоги нашої форми пропозиції конкурсних торгів.
Умови розрахунків пропонується аванс тридцять відсотків від загальної вартості робіт, остаточний розрахунок з перерахуванням на поточний рахунок підрядника коштів протягом двадцяти п'яти банківських днів після підписання актів здачі і приймання виконаних робіт. Термін виконання робіт сто дев'ятнадцять календарних днів з дати перерахування авансу та письмової заявки замовника. Підписана пропозиція головою консорціуму, Виговський підпис і печатка підприємства «Енергобуд». Кого будуть запитання? І переходимо до останнього учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Екніс Україна» з міста Київ. Вскриваємо пакет. Учасник також забезпечення пропозиції надав у вигляді перерахування коштів, у вигляді завдатку, відповідна сума коштів на рахунок Південно-Західної електроенергетичної системи отримана. Технічна частина: надано погодження з технічним завданням замовника, перераховання тут об'єм робіт, відповідне обладнання, матеріали, які будуть застосовуватись, копія ліцензії, копія дозволу, сертифікат ІСО. Комерційна частина. Надана сама власна пропозиція учасника, кошториси, копія платіжного доручення, копія статуту підприємства, довідка про підприємство, копія виписки з єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб, копія довідки з єдиного державного реєстру, копія витягу з реєстру платників податку, копія ліцензії на право виконання монтажних та налагоджувальних робіт, копія дозволу на право виконання робіт, копія протоколу зборів засновників, копія наказу про призначення керівника, довідка про посад, про посадову особу, довідка щодо надання фінансової звітності, копія балансу та копія звіту про фінансові результати, довідка щодо надання звіту про рух грошових коштів, довідка з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості по кредитам, довідки про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про виконання поставок аналогічного характеру та копії відгуків, довідка щодо відсутності підстав для відмови учаснику в участі в процедурі закупівлі і проект договору.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Екніс Україна». Юридична адреса: місто Київ, вулиця Академіка Філатова, десять А, офіс три дроб тридцять. Адреса <clears throat> поштова: місто Київ, вулиця Богатирська, три Е. Керівник, генеральний директор Сенчук Віталій Миколайович. І переходимо до пропозиції даного учасника. Ми, товариство «Екніс Україна», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі реконструкція В Р П сімсот п'ятдесят Вінницька, реакторна комірка лінії Західноукраїнська. Вивчивши документацію та технічне завдання, пропонуємо за наступною ціною. В Р П сімсот п'ятдесят, комірка лінії сімсот п'ятдесят шунтуючих реакторів Західноукраїнська. Вартість пропозиції учасника без П Д В, П Д В і загальна вартість пропозиції учасника товариства «Екніс Україна» гривень з П Д В становить два мільйони дев'ятсот шістдесят шість тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень сорок чотири копійки. два мільйони дев'ятсот шістдесят шість тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень сорок чотири копійки. Далі підтверджені інші вимоги нашої пропозиції конкурсних торгів і умови розрахунків пропонує учасник. Аванс тридцять відсотків від загальної вартості робіт. Решта коштів перераховується на поточний рахунок підрядника протягом двадцяти п'яти банківських днів після підписання актів здачі приймання виконаних робіт. Термін виконання робіт сто двадцять календарних днів з дати перерахування авансу та письмової заявки замовника. Підписана пропозиція генеральним директором Сенчук, підпис і печатка товариства «Екніс Україна». Кого будуть запитання до останньої оголошеної пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Екніс Україна»? Кого будуть запитання до самої процедури розкриття? Дякую. Тоді процедуру розкриття пропозицій по закупівлі робіт по заміні шунтуючих реакторів двох фаз в комірці лінії Західноукраїнська оголошую завершеною. Комітетом конкурсних торгів буде сформований відповідний протокол розкриття і наданий учасникам на ваш запит.
Шестнадцать тридцать.
Орієнтовно протокол буде сформований біля шістнадцятої години тридцять хвилин. Якщо є у вас бажання накласти свій підпис, будь ласка, можете до цього часу підійти, і секретар комітету надасть вам таку можливість.